Йоу, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити другий випуск вивчення країн світу, і сьогодні ми будемо говорити про Ватикан. І так, передумову я на цей раз не буду робити, бо мені... Бо ні, бо я просто занадто крутий для того, щоб робити передмову. І тому зразу починаємо. Сан-Марино розташована, це європейська країна, що розташована на тому самому півострові, що й Італія. Назву його я і до сих пір і не вивчив. Тому там, де Ватикан, там, де Італія, там і Сан-Марино. Я буду про Ватикан часто згадувати, тому що це дуже схожа країна сама на Сан-Марино, тому що Сан-Марино не має просто виходу до моря, і так само Сан-Марино повсюду оточений Італією. З того випливає, що Сан-Марино має офіційну мову італійську. Як Ватикан і деякі міста мають офіційну мову латинську. Але чому? Потім трохи розкажу. Тепер по короткій інформації. Прапор Сан-Марино, герб Сан-Марино, гімн Ватикану я ще вставлю, тому що я його просто забувся сказати, що він існує у попередньому відео, і гімн Сан-Марино. Девіз країни – це слово «свобода», як би це дивно не виглядало, але це свобода. Столиця країни, в якій проживає приблизно шість-сім тисяч людей, а в самій країні тридцять три тисячі, це місто Сан-Марино. Так, у Сан-Марино, в місті Сан-Марино, до речі, є ще й будинок Сан-Марино. Тому той, хто живе в будинку Сан-Марино, живе у країні Сан-Марино, в місті Сан-Марино і в будинку Сан-Марино. Цікаво, скільки я Сан-Марино сказав з відео? Далі. Сан-Марино має імпорт, е, як і Ватикана, усе, що, усе, що є, все, усе експортується, тому що країна нічого майже не має. Окрім того, що вона експортує. А експортує вона вино, будівельний камінь та їжу. В основному так, дуже великий вибір, що експортувати, але це хоч щось. Далі ми будемо говорити про їхню крутість і про їхню потужну потужність. І саме те, що вони займають дванадцяте місце у світі за розвинутістю. Типу, Сан-Марино – це дуже багата країна. Тому що в середньому, як можна так сказати, сан-маринець, типу, чи як там людей називають, певно, Сан-Марино, людина, яка проживає у Сан-Марино, заробляє приблизно тридцять чотири — тридцять п'ять тисяч доларів. Це, я не знаю, чи це більше, ніж США, але це все одно дуже багато. Тому що е, три, десь дві-три зарплати у звичайного українця для них це лише одна маленька зарплата. І для них це цілком нормально, вони заробляють дуже багато грошей, і тому вони дуже круті. Релігія у Ватикана у них така сама, католицизм, як і Ватикана, тут в основному все стандартно.
Площа самої країни шістдесят один кілометр квадратний. І це все одно дуже маленька територія. Що, до речі, доказує, що саме місто Сан-Марино, це я так згадав, що сама столиця не є повною, не є на всій території країни. До прикладу, Ватикана, бо Ватикан – це чисто місто-країна. Тут же ж є декілька міст, прям декілька, типу, тут більше території. Офіційна назва, до речі, країни – Найясніша Республіка Сан-Марино. Так, вони вирішили похвастатися своєю крутизною і вирішили сказати, що ми не просто якась там республіка, а ми ще і найясніша республіка. І тепер ніяка країна не може бути більш яснішою за Сан-Марино, тому що титул тепер є тільки в Сан-Марино, тепер вона найясніша країна у всьому світі. Типу, тепер титул цієї країни має тільки вона. Ну, так, в Україну ми тепер так не назвемо. Валюта, до речі, самої країни – це євро. І як би це дивно не виглядало, країна не має взагалі. Вона не є в Європейському Союзі, вона не входить нікуди, типу, до європейських країн, вона нічого не має, але євро використовує. Так. Сам адміністративний поділ на цей раз не одне місто, одне престол як у Ватикану. А хоч трохи більш різнобарвніше, і це дев'ять муніципалітетів. Нібито. Чи провінції. Десь, мені здається, що це муніципалітети саме. дев'ять муніципалітетів. Так. Сама така країна, яка шістдесят один кілометр квадратний, це майже в декілька разів менше, ніж Київ, має дев'ять муніципалітетів, ще адміністративний поділ. Це в основному всі міста розділені по окремо, типу, щоб було зрозуміло, яке місто до якого відноситься. Ну, типу, в них там приблизно десь дев'ять міст, і оце кожне місто, типу, окремий муніципалітет для нього відвели. І тепер, нарешті, ми можемо затронути тему е, самої історії Сан-Марино. Тому починаємо. Сан-Марино є найстарішою республікою у всьому світі. Так, як би це дивно не виглядало, але по суті так. І тепер я розкажу це як маленьку дитячу казочку для маленьких дитячих е, діточок, щоб ви зрозуміли легше, що, яка в них історія. Жив собі каменяр Маринус, і він жив у Римській імперії, коли правив е, поганий дядечко, е, антихристиянський правитель Діоклетіан. Е, Діоклетіан, е, як справжній поганий дядечко, вирішив подружньому, подружникому так вбити саме Маринуса через те, що він християн. І все, це вся проблема просто. Просто вбиємо людину, бо вона християн. Це ж логічно. Це ж дуже логічно.
І е, Сан-Марино його подали в розшук, е, як, як в Радянському Союзі. І він сховався за горою Титано, е, на якій і, розташ... і зробив свою християнську громаду. Але це трохи цікава історія, тому що сам Діоклетіан типу біг за нього через те, що він хотів його ножиком по-дружньому зарізати, а коли там створили громаду християн, він навіть не побачив, йому було просто все одно. Типу, тут теж така цікава історія з приколом. Але це все було в триста першому році нашої ери, а тоді я не думаю, що там все збереглося прям чітко, щоб розуміти прям усі деталі. Тому, по суті, така історія цілком адекватна і цілком логічна. Напевно, що. Тому, е, е, як ми знаємо, в старих країнах була ця, е, те, що там кожен клаптик мав, якась людина мала свій клаптик. І гора Титано не була виключенням. Але з Маринусу дуже пощастило, тому що саме десь приблизно в той момент, коли він заснував громаду, здохла та, хто там править цією землею, ну, володарка цієї землі, передала землю її навіть незнайомому Маринусу. Через те, що він там настільки багато тусувався, що вона просто передала йому землю. І він заснував там незалежну країну Сан-Марино. Далі я згадував у попередньому відео про папське царство, і воно тут відіграє знову роль. І Ватикан знову відіграє роль. Сан-Марино це раніше мала територію тільки саме тої гори, типу. Ота гора Титану, на якій е, сховався від Діоклетіана е, Маринус, була основною територією країни. Але е, папське царство, як я казав, захотіло по приколу і почало роздавати міста, одне навіть саме по собі приєдналось. І тоді воно навіть хотіло дати Сан-Марино вихід до моря, але ви скажете, то чому ж воно не взяло вихід до моря? А ось чому. Сан-Марино вирішило тримати для розвитку і довгого його існування країни маленьку територію, щоб велика, щоб вони не мали виходу до моря. Тому що там треба буде піклуватися за більшу територію. Щоб країна довше існувала, їм треба менша територія. Це дуже навіть логічно. І по такому темпу Сан-Марино існує ще з триста першого року до нашої, ой, нашої ери і до сьогодення. Так, це найстаріша республіка у світі.
І, до речі, тепер ми можемо нарешті поговорити про саму політику Сан-Марино, тому що мені це дуже подобається. Сан-Марино має політичну структуру парламентської представницької демократичної республіки. І в основному Сан-Марино вибирають... Вона багатопартійна республіка і має дві партії. І е, тут така цікава історія. Голова держави – це капітан-регент. І ось як працює вся історія. Саме капітани-регенти, у них же ж є дві партії. І з кожної партії вибирають по одному капітанові регенті, щоб була рівність. Типу, ви зрозуміли, щоб була рівність, що з кожної партії, щоб вгодити кожному, хто вірить в ту партію, кому подобається одна партія, а тому, кому інша партія подобається. Це дуже гарний вибір, тому що вони, типу, двоє правлять. Одній партії вгодиш, вгодить один чел, іншій партії вгодить інший капітан-регент. Вибирають їх, до речі, кожних півроку і в рівну дату – першого квітня, першого жовтня. В іншу дату вони не вибирають. Чітко в ці дати кожних півроку вони мають вибирати нового капітану-регенту. І держава тратить, зрозуміло, величезну суму грошей на те, щоби взагалі просто... Ну, вона дуже багато тратить грошей, грошей на голосування через те, що вони голосують просто купу разів. Це серйозно, ну дуже багато. В Україні чотири роки треба, щоб президент був, і тоді будуть вибори, і то в різний час. А тут у відведені дати кожних півроку. Це дуже строгий навіть графік. Також сама політика каже, що сама Конституція Сан-Марино не є найстарішою у світі. І вона існує до сих пір, і нею до сих пір вони користуються ще з тисяча шістсотого року. Так. Це реально дуже давня, це серйозно дуже давня конституція. Я не уявляю, як вони з такою конституцією потужною живуть там, але це серйозно, ну дуже круто. Типу, вони... Саме Ватикан бив рекорди по тому, що в них було все найменше, а Сан-Марино б'є рекорди по тому, що в них усього, в них усе найстаріше. Так. Ну, <laughs> це якось так. Але я до сих пір хочу побачити ту людину, яка живе в Сан-Марино, в Сан-Марино, в Сан-Марино. В Україні Сан-Марино, у місті Сан-Марино, і ще й на вулиці Сан-Марино, і в будинку Сан-Марино. Це було би дуже круто, тому що це дуже логічно. Де треба одне слово вивчати, це до сих пір дуже, як на мене, вигідне рішення для них просто, щоб Менше запам'ятовувати, що і так зрозуміло, яка столиця і країна, це вигідно. Вигода. Тому в основному я розповів, мені здається, що усе. І тепер я ще розкажу таких там три цікавих факти про Сан-Марино. І на цьому, я думаю, ми можемо потроху вже завершувати. Перший цікавий факт, що саме Сан-Марино є і розташована, ну, найвища точка Сан-Марино – це гора Монте- Титано, на якій була перша територія. Розмір самої гори – це приблизно сімсот-вісімсот метрів. вісімдесят відсотків самого Сан-Марино, це другий факт, є скеляста територія. Типу ландшафт самого Сан-Марино на вісімдесят відсотків це повноцінно гори. Ну, гори, скелі і якісь рівнини. Тому там усі міста мають дуже, дуже такі наклонені вулиці, якісь провулки, в них все дуже наклонено, тому що там дуже великі схили. Тому що третій факт, вони хотіли стати е, Ватиканом. Та вони хотіли зробити із себе країну католицьким центром світу. Але тут трохи дещо інше логіка. Вони просто взяли і не зробили це. Бо через те, що я казав, вісімдесят відсотків території – це скелі. І церкву на момент, коли ще жив Маринус, збудувати фізично було неможливо. І таку ідею, цілком зрозуміло, по-дружненькому відхилили. Тому так. В основному, мені здається, що я розказав усе про Сан-Марино. Може, там скажу ще, типу, що в них телефонний код там плюс три сім вісім, якщо ви хочете подзвонити до якогось там будь-якого сан-маринця, якщо вам це настільки зацікавила ця тема. Ну, в основному, так. Це, певно, що все таке цікаве. Автомобільний рух я сам не знаю, який, але напевно, що вправо. Якщо ні, то пишіть в коментарях. І тому в основному підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, пишіть коментарі та пишіть коментарі. В основному так. Ну, тому тепер коротко про Ватикан. Ой. Ну та, і про Ватикан ви більше тепер знаєте, і про Сан-Марино знаєте більше, ніж те, що воно, по суті, таке чудо існує природи. І тому в основному так. Напевно, що па-па.